Мої вітання. Отже, сьогодні тест Nokta Score один. Пробуємо на піску. Ну, от. По налаштуваннях, що у нас тут йде. Ну, от. Так, програма е, поле, е, частота п'ятнадцять кілогерц, чутливість п'ять, але є трохи фантоми, ну зараз перевіримо на... Можливо, трохи, ну, ну так буде краще. О, стабільно, давай пробуй. Так, е, мідних дві копійки. Це вже, думаю, максимальний результат.
Давай вище. Вище.
Ну, це вже ледве-ледве.
Це крайне.
Так, скільки там зараз?
тридцять один.
Десь так.
тридцять один до монети.
Так, от, дві копійки мідні.
Так.
п'ять копійок давай.
Давай.
п'ять копійок. Ось так само пробуємо.
Вище. Не тягне.
Ну, теж чорний колір, чорний колір, це її максимум. Це її максимум.
Давайте чуть вище. Давай чуть-чуть отак перевернемо. Тоже чорний колір, давай ще переверну. Отак. О. Ну тут колір, колір.
Ну, от такий от сигнал.
Є.
Приблизно. Глибина десь біля тридцять. Так, там далі срібло вроді йде. Срібло двадцять копійок.
І крайній давай. Давай.
Такий не купаємо. Вище взяли.
Вперед, вперед. Давай вище.
Трошки переверни, бо то не.
Давай переверну.
Ну, це нормально, буде скільки там. двадцять.
двадцять шість. Срібло.
Так, далі там що, динарій, здається.
Е, давай золоте кольцо.
Золота обручка.
Да.
То там же так він не візьме точно. Ні, є, бере.
Ні, давай нижче.
Ні, це вже все. Давай назад. Ні, ні, то вже
Ні, ні, чуть вперед. Тяне просто.
на одну сторону.
Вперед, вперед. О, колір ти зловив зараз.
Ну що може. Винюхали.
Це називається винюхано.
Винюхали.
Це крайній, от тридцять два з половиною.
А, так.
Ну, на піску кльово бере, що тут? Так, тепер одна копійка.
Одна копійка. Так, тут треба нам зробити таку.
Та не змінюй.
Якщо це. Ні, якщо це одна копійка, це маленька ціль. Тоді давайте візьмемо М два.
Тепер перейди на п'ятнадцять.
Зараз пробуємо на п'ятнадцять кілогерц М три. О, ще раз п'ятнадцять. На п'ятнадцять, походу, бачить гірше.
Ні, ну правильно, але ми ж всі цілі на однаковій частоті.
Зараз М два глянемо.
М один
М один. Зараз М один.
і М три ще візьму.
Зараз ще М три пробуємо. Ні.
Значить М два найкраще.
Ну, плюс-мінус воно вроді, вроді краще, так.
Ні, все рівно так.
Ну, плюс-мінус так само. Добре, даємо далі на п'ятнадцять кілогерц. Вище постав.
О, є.
Ні, давай ще вище, бо то в одну сторону, то явно ні. О, це є.
Давай.
двадцять три.
Нормально глибина получилась, що тут? Динарик.
О. Римський динарик.
Ну давай, подивимось.
Не тягне.
Нема.
В одну сторону легенько цепляє. О.
Отут.
А ну давай переверну ще таку зараз зробимо.
Ну, зарахуємо. Скільки там?
Так, чекай. двадцять сім.
Та не може бути.
Ну реально, то що він знизу там, бачиш?
двадцять сім?
двадцять сім сантиметрів. Ну то ж це крайній сигнал, що ти во, бачиш?
Ага.
Во він.
Ага.
Понял? Давай.
Так, е, золота цепочка. Та де там не візьме?
Давай.
Нема. Нема.
О, є.
Оце є.
Крайній, але є о. Давай.
Ну хай буде.
Грузини може не ціна. Частота, яка це частота?
А, зараз попробуємо п'ятнадцять кілогерц, зараз пробуємо М два.
О, сразу чітко, да? А ну давай нижче. А ну. Чуть вперед. Ну, сигнал є, але не такий чіткий, да.
Ну, це вже не копається.
О, давай назад, тільки перевернемо. О. Ну є чіткий, да?
Ну, цей ми зарахуємо.
Це знизу.
Так.
Получається цінність п'ятнадцять сантиметрів.
Золота цепочка п'ятнадцять сантиметрів. І хрестик ще є, так?
Да. Зараз, зараз. О.
Так, а золотий хрестик. Пробуємо.
Ну, це край, походу. Тяне. Але край.
Ну, трошки вище.
Давай чуть вище. Вперед.
Ні, давай ще переверну його.
Вперед, вперед.
Вище давай трохи.
Кольору нема. О, бомба, ракета.
О! Оцей зарахуємо.
Давай.
Чорний колір, чорний колір, ну.
п'ятнадцять сантиметрів так само.
От, ось так. Отже, що?
Так, казку.
Та каска, що таке?
Та давай.
Каска орка.
Давай.
Чекай, я буду. Давай. Так. Вот так. Вище. Ну, тоже десь шістдесят п'ять сімдесят є.
Отже, що скажемо про цей прилад? Суто для піску. Ну, от. Чисто пляжник. Тут там біля кого там море є, там ще щось, чи можливо там ще якісь піщані, як би сказати, пляжі, ґрунти там і так далі, то суто для пляжу, для піску підходить. Всім дякую за увагу, там пишіть коментарі, можливо, які ще прилади познімати. Всім дякую за увагу і побачимось.